Славного ранку, друзі! Я радий знову вітати вас на нашій програмі Підбадьорення Божим Словом. Бог любить вас. І давайте ми зразу скажемо Боже Слово. Можете повторити за мною. Господь мій пастир. Я ні в чому не буду мати потребу. Він піклується про мене. Він водить мене до тихих вод. Він годує мене смачною їжею. Він зціляє моє, моє тіло. Він надприродньо благословляє мене на всіх моїх шляхах. Я слухняний йому, і я слідую за ним. І я благословляю цей день в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу, друзі! Бог діє, Бог діє надприродньо, Бог необмежений. Слава Господу! І хочу нагадати, мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. Це програма Підбадьорення Божим Словом, яка виходить з понеділка по п'ятницю о восьмій годині ранку. Слава Господу, світло є, тож можемо продовжувати. І зараз давайте ми поділимося цим ефіром. І я хочу поділитися, як ви знаєте, я ділюся на Facebook сторінці церкви Дотик Христа. І ви можете поділитися там, де ви дивитесь, я буду вам за це вдячний. І хочу вам нагадати, що всі наші попередні програми можна подивитися на YouTube каналі церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь на наш YouTube канал, натискайте там дзвоник і обов'язково діліться посиланням на всі наші попередні програми. Дякую вам за це. Добре, сьогодні я взяв такий невеличкий відрізок, щоб ми про нього трошечки поговорили, тому що він важливий, тому що, ну, ви знаєте, все, чого навчав Ісус, це важливо. Але цей відрізок, думаю, дуже важливий. І він, знаєте, написаний, чи Ісус його розповідав після того, як він е, сказав свою, ну, відому на весь світ, напевно, навіть невіруючі люди знають, що таке Нагорна проповідь. Тобто він сказав свою Нагорну проповідь, він навчав людей, як їм вчиняти, що їм робити. І потім він додає таке питання. Це Євангелія від Луки, шостий розділ, сорок шостий вірш. Чому кличете мене, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Ви знаєте, що перед цим вони прослухали довгий час його вчення на те, як жити у цьому світі. Він виправляв їх в чомусь, він говорив, як правильно робити деякі речі. Ну, там дуже багато цікавого написано. А потім він їм каже, чого ви називаєте мене Господи, Господи? Тобто ви кажете, що я вас Господар, а не робите того, що я вам кажу. Тобто ви розумієте, що можна називати Ісуса Господом, Можна бути в церкві, можна насолоджуватися Божою присутністю, спілкуванням з братами і сестрами, гарно проводити час, слухати якесь вчення, вчення Христа, але не виконувати того, що Він каже. І це велика проблема. І Він каже, що для того, щоб ви зрозуміли, наскільки важливо не просто слухати, що я кажу, а виконувати. Тому що якщо ви виконуєте те, що я кажу, тоді я дійсно ваш господар, тому що я вам кажу, наказую, ви слухайтесь і виконуєте те, що необхідно зробити. І він каже, я хочу вам розповісти і порівняти людину, яка слухає і яка не слухає, з людиною, яка будує будинок. Для того, щоб ви зрозуміли, наскільки важливо бути не просто людиною, яка слухає, а людиною, яка виконує те, що навчає Ісус. Тому що якщо ми просто слухаємо, ми нікуди не будемо просуватися. Якщо ми виконуємо, тоді наше життя, воно змінюється. І дивіться, він каже, скажу вам, до кого подібний <clears throat> кожний, хто приходить до мене, чує слова мої та виконує їх. Тобто той, хто приходить до мене, він каже, той, хто чує мої слова і виконує їх. Ви розумієте, я хочу зробити акцент сьогодні на тому, що треба виконувати Боже Слово, виконувати те, що каже Боже Слово. Неважливо, чи вам це подобається, чи вам це не подобається, чи ви вважаєте по-іншому, чи ви би вчинили по-іншому. Ісус каже, що нам треба виконувати Його Слово, а не просто його слухати. Але спочатку треба почути, звичайно. Хто приходить до мене, чує слова мої та виконує їх. Він подібний до чоловіка, що, будуючи свій дім, вкопав глибоко та поклав основу на камені. Коли, коли прийшла злива і потік вдарив у той дім, то не зміг його похитнути, бо він був добре збудований. Він каже, людина, яка слухає і виконує моє слово, вона побудувала будинок і вона глибоко викопала основу на камені. Знаєте, вона не просто поставила будинок, вона у, у, ну, викопала яму велику і на камень, на щось тверде поклала основу свого будинку. І каже, коли прийшов потік, прийшла злива, прийшов якийсь тиск на цей будинок, він каже, що він не зміг його похитнути. Він міцно стояв той будинок, тому що він був збудований добре. А той, хто слухає, ну, ще одна людина, яка слухає, але не виконує. Він схожий на чоловіка, який збудував свій дім на землі, без основи. Коли вдарив потік, то він відразу впав, і руйнування того дому було велике. Ви розумієте, дві людини, вони на вигляд однакові.
Вони обидва будують свої будинки. І, знаєте, до тих пір, поки не прийшов тиск, два будинки виглядають прекрасно. Два чудові, красиві будинки. Нема тиску, все добре. Коли відбувається тиск, тоді і виявляються проблеми з тим будинком, який не був побудований на камені, на міцних основах. Він буде зруйнований. А ти, той, який був побудований на міцному камені, він вистояв. І розумієте, він це, ще раз вам кажу, розповідає після того, як він навчав народ Нагорної проповіді. Він навчав їх досить довго. І потім він каже їм, ну, ви будете це виконувати чи ні? Чого ви всі тут стоїте і кажете, Господи, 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 і що ви бажаєте? Отримати від мене чуда, отримати від мене благословіння. Це добре. Но він каже, я не можу бути вашим Господом, якщо ви не будете виконувати те, що я вам кажу. І знаєте, його бажання, щоб ми це виконували, не для того, щоб просто панувати над нами. Ні. Його бажання, щоб ми виконували його слово для того, щоб принести благословіння в наше життя. Він хоче благословити нас. І ось якщо він каже, наприклад, побудуй будинок на камені, то тобі треба послухати це слово і виконати його. Якщо він каже, що треба будувати на камені, значить я буду копати, углублюватися і будувати на камені. А хтось може сказати, ну, Ісус, я можу і так побудувати будинок, нащо мені тобі слухати? Яка ж ціль побудувати будинок? Ну ось я побудував будинок, але ти побудував не так. І коли був тиск, твій будинок знесло. Що ж хоче Бог? Він хоче, щоб ми були міцними. Під час тиску, щоб ми залишилися міцними. І це неможливо буде зробити, якщо ми не будемо виконувати Його Слово. Якщо ми будемо просто слухати, це нам не допоможе, друзі. Розумієте? Якщо ми будемо просто слухати Слово, це нам не допоможе. Ми, може, будемо виглядати як такі духовні люди, духовні християни, які багато чого знають, і навіть з кимось чим ділимося. Але це нам не допоможе в той час, коли прийде тиск на наше життя. Тому що нам допоможе тільки те, якщо ми були виконавцями Його слова. І ось хочу задати вам питання. Чого останнього ви навчилися у Господа, що змінило ваше життя?
Чого останнього ви навчилися? Може, ви прочитали в Біблії, може, вам хтось проповідував, що ви почули Слово і ви виконали його. Ви змінили своє життя, щоб почати вчиняти по тому слову, яке ви почули. Як це слово вплинуло на вас? Коли це було в останній раз? Тому що якщо ми довго з Господом, ми, ну я вже все знаю, я вже все те, що ви проповідуєте, я вже давно прийшов, я вже знаю. Але послухайте, Бог, Він завжди хоче навчити нас чогось нового. І Він завжди буде вимагати від нас, щоб ми виконували Його Слово. І якщо ми не є виконавцями, тобто перевірте своє життя просто і подумайте, наскільки ви виконуєте Його Слово, наскільки ви не просто знаєте про це Слово, а наскільки ви дійсно так живете. Наприклад, коли вас ображають, як ви вчиняєте? Чи ви прощаєте людину, тому що Слово Боже навчає нас прощати. А якщо ти ходиш не в прощенні, наприклад, то це говорить про те, що ти не виконуєш Боже Слово. Якщо Боже Слово каже, щоб ти не крав, а ти знаєш це слово, що Бог не хоче, щоб ти крав, але ти крадеш. Це каже про те, що ти слухаєш слово, але ти його не виконуєш. Ну, може, з крадіжками таке, такий приклад, бо ви не крадете, не крадете, я вірю в це. Але є інші речі, які він навчає і очікує від нас, що ми будемо слухати і ми будемо застосовувати це слово в, мої, в своєму житті і змінювати своє життя згідно з тим почутим словом. Тоді це слово, воно принесе благословіння для нас. І його бажання, друзі, щоб ми були благословенні, саме для цього він нас навчає. Але він тут каже, розумієте, що він навчає. Пам'ятаєте, ми на тому тижні казали притчу про, про сіяча, що він навчає, він сіє слово, слово сіється, але ми приймаємо це слово, від нас залежить, це воно принесе плід. І тут так само він каже, чого ви кличете мене, Господи, Господи, а не робите того, що я вам кажу. Тобто він каже, важливо слухати те, що я кажу, і важливо, дуже важливим є те, щоб ми виконували, щоб ми робили те, що він каже. Тоді наше життя, воно буде міцне. Тоді він допоможе нам у всіх випадках у нашому житті. Він допоможе нам міцно стояти на його слові і перемогти всі невзгоди, перемогти всякий тиск ворога, який він може вчиняти на наше життя. Ми встоїмо, тому що в нас глибоке коріння, розуміння Божого Слова і виконання Божого Слова. Ви знаєте, чим розуміння відрізняється від виконання? Якщо ти виконуєш Боже Слово, то це каже те, що ти прийняв це Слово. Ти живеш на основі цього слова. Якщо ти просто почув це слово і ти знаєш його, але ти не змінив своє життя під це слово, це каже, що ти не віриш в це слово. Ти просто знаєш воно, ти в нього не віриш. Бо якщо би ти повірив, ти би змінив своє життя. Наприклад, Слово Боже каже, кожен, хто покличе ім'я Ісуса Христа, він спасеться. Для того, щоб отримати спасіння людині і вічне життя, Треба зробити те, що каже Боже Слово, повірити в серце і сповідувати своїми устами, повірити в те, що зробив Христос, і сповідувати, щоб Він став, покликати його, стати його вашим, його вашим Спасителем і Господом. І тоді ми народжуємося згори. І багато людей вони знають про Бога, багато людей вони знають про Ісуса Христа. Вони навіть вірять у своєму серці, що Христос то Божий Син. Вони вірять в це, але вони просто знають це, вони просто слухаються і вони нічого з цим не роблять. Розумієте? Вони просто це знають. І вони не роблять той крок, щоб застосувати це слово і зробити так, як навчав Ісус. Тому що Він навчав, що вам не просто треба знати, хто я є. Вам треба прийняти мене для того, щоб отримати спасіння, отримати вічне життя, отримати повноту благословінь. Тому це залежить від нас. І ще раз вас запитаю, згадайте, що останнє вплинуло на вас. Яке останнє слово від Христа, чи проповіді, чи з Біблії ви почули і дійсно застосували його у своєму житті і почали жити так, як навчило вас це слово. Згадайте, якщо це було вже дуже-дуже-дуже давно, то подумайте, може ви вже перестали виконувати його слово, може ви вже просто стали людьми, які слухають і вважають, що вони вже достатньо знають. Якщо це так, то вам треба змінитися, вам треба знову слухати Боже Слово, приймати його для себе і виконувати його. Тому що Бог хоче, щоб ви були благословені, щоб будинок, який ви будуєте, своє життя, воно було на міцному фундаменті Його Слова, і щоб ніякий тиск не міг похитнути вашу будівлю, похитнути ваше життя, похитнути вашу впевненість у великого і всемогутнього Господа. Як ви думаєте, які наслідки було після того шторму, який був, після цього, після тої води, яка наперла на цей дім? Дві людини, вони вийшли. Одна вийшла, подивилася на свій будинок і сказала: «Слава Богу, алілуя, дякую тобі, Ісус». Інша вийшла і побачила, що будинок немає його, його знесло потоком води. І вона може думати: ну як же так? Я же ходив до церкви. Як же так? Як же слухав Боже Слово? Як же так? Я же називав Ісуса своїм Господом. Як же так вийшло в моєму житті, що воно зруйновано? Все дуже просто. Ми просто нічого не зробили з тим, що ми слухали. Ми не зробили так, як сказав нам Ісус. Ми зробили так, може, як нам просто захотілося, як нам було легше. Тому що, знаєте, слухати Боже Слово і приймати його, застосовувати його у своєму житті, робити так, як воно навчає, це треба від нас якихось зусиль додати до цього, знаєте, і нам може не завжди цього хотітися, але це важливо для нас, і це допоможе нам, і це збудує нас, і це принесе благословіння в наше життя. Тож, будьте людьми, будьте людьми, які називають Ісуса Господом, які слухають Його Слово і які виконують Його Слово. Давайте помолимось. Батько Небесний, дякуємо Тобі і славимо Тебе за Твоє Слово. Дякуємо Тебе за те, що Ти навчаєш нас, за те, що Ти говориш до нас. І допоможи нам бути людьми, які не просто слухають Твоє Слово, але які виконують те, що Ти говориш, які роблять і вчиняють на основі Твого Слова, тому що Ти дійсно наш Господь, наш Цар і наш Спаситель. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти піклуєшся про нас і хочеш, щоб ми будували своє життя на міцних основах, щоб наше життя воно було непохитне, і ніякий вітер, і ніякий дощ, і ніяка буря, і ніякий тиск не могли зруйнувати наше життя і нашу будівлю. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти з нами, і Ти завжди нам допомагаєш у цьому. Слава Тобі і хвала! Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вашим життям. Я проголошую, що Бог діє у вашому житті, що Бог, Він зміцнює вас своїм словом, Він направляє вас, Він допомагає вам зрозуміти це слово і дає вам сміливість вчиняти на основі цього слова. Будьте сміливими і дійте так, як Господь вас направляє. Я проголошую, що ранами Ісуса Христа ви були зцілені. Тож всяка хвороба, неміч, біль, я забороняю тобі діяти, я наказую тобі, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую звільнення для, для вас і відновлення вашого тіла в ім'я Ісуса Христа. Проголошую надприродне Боже фінансове благословення у ваше життя. Бог діє, Бог забезпечує вас. І давайте помолимося за нашу країну. Ми благословляємо Україну, ми проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса, ми проголошуємо мир, ми проголошуємо сміливість для нашого війська, Божий захист для нашого війська. Ми благословляємо керівництво нашої країни і проголошуємо для них мудрість, щоб ти їх вів і ти їх скеровував, Господь. І ми проголошуємо, що ворог, всі його плани, вони не здійсняться, вони будуть зруйновані. Тому що ворог, він наляканий, і він в страху тікає від нас, і він робить помилку за помилкою, і це його руйнує. Тож ми благословляємо Україну і проголошуємо мир і повну перемогу. Дякуємо тобі, Ісусе, і благословляємо нашу країну. Амінь. Слава Господу! Дякую, друзі, що ви були з нами сьогодні. Ігор Павлюченко, славного ранку.
Вітаю вас! Друзі, нагадую вам, що ця програма і попередні, вони є на YouTube-каналі Церква Дотик Христа. Обов'язково заходьте, підписуйтесь, підбадьоритесь Божим Словом, застосовуйте це слово в своєму житті, натискайте дзвоник, вподобайки, діліться цим ефіром, розповсюджуйте, будемо вам за це вдячні. Також на нашому телеграм-каналі слухайте програми в аудіоформаті. Я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений Божим благословенням і збудуйте щось сьогодні. Виконайте якесь Боже Слово сьогодні, щоб це вас збудувало. З Господом і до зустрічі завтра. Я вірю, що світло буде о восьмій ранку. З Господом, друзі!